Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Нарешті ми відкачуємо мед. Перший у цьому 2025 році почався процес відкачування. Ранком поїхали, відбирали рамки. Ми в цьому році дуже цікавий підхід зробили. Не показуємо, як на пасіці, там немає часу. Все бігом-бігом. Здали пакети у цьому році, підставляємо маточники відразу. Що ми зробили, як ми розширювали одну вощину, де дві кинули у центр розплода, щоб матку легше знайти, бо вони зазвичай ходять по вощині, вірніше по відбудованим стільникам сіють. І там легко приліпити маточник. Остальне все розширення було в бік або на теплий заніс, це ззаду. І нам зараз медові рамки ми відбираємо, ми в гніздо навіть не ліземо. Получається, там трішки ми не доздавали пакетів, сім'я з матками, але відкачуємо від усіх підряд. Весь мед тут знаходиться з одного боку. Де рамка, де 2, де 5, де 8, не знаю, скільки було максимально. Чому такий різнобой? Тому що у нас на прицепах трішки є перельот бджіл, углові вулики набиваються бджолою. Чи це мінус? Мінус є в тому, що ті сім'ї склонні перші заходити в роїння. Це для нас проблема, більше мінусів нема. Все рівно весь мед у нас у рамках. Рамочка такі, печатка, де є, де не є, це мед зрілий. Печатка така мінімальна, тому що ви знаєте, як воно з весняними садами обриває взяток. Але все рівно мед є отфільтрований і зрілий. Ми от брали такі корпуса. У нас є такі магазинні наставки до наших корпусних вуликів. Просто собі по 9 на тачку, по 9 рамок сюди лізе. І все рівно, як не крутити, все рівно треба лише брати руками і переносити, чи з тачки сюди переставляти, чи з тачки в буса переставляти. Важкий мед, все рівно приходиться його тягати. Як не механізувати цю роботу, чи то корпусний вулик, брати корпус, все рівно треба, цей мед все рівно треба брати на руки і все рівно його тягати. У якому б вулику не носили бджоли мед, чи корпусний, чи лежак, все рівно мед мусить через руки прийти, має прийти сюди, розпечататися, має знову сюди переставитися рамка і має знову сюди переставитися рамка. Потім має то все процідитися, потім у відрах фасуватися. От.
Питали вже, коли ми будемо качати, от тому вирішили якнайскоріше відзняти процес відкачки, щоб люди побачили. Можете вже замовляти цей мед. Тут такий принцип, цей забрус падає, ми його зразу відбираємо сюди, щоб не стікав мед. Бо дехто хоче забрус замовити. Тут отака решітка, мед стече, щоб він не стікав, ми відразу збираємо забрус. От, щоб трішки хтось хоче замовляти, потім його доливаємо медом повністю. Так що стоїмость такого забрусу така сама, як і меду, бо там так само меду є, як і в другому вітеречку. Мед дуже смачний, відчувається, класно відчувається смак черешні. Хто вже брав у нас наші ці весняні меди, знає, що він такий мед дуже смачний, приємний на смак. Хто ще не пробував, то можете спробувати. Будемо надіятися, що вам сподобається. Мед якісний. Ті гніздові рамки, просто що ми не відзняли відео, як воно виглядить. От я трішки вам покажу. Оце гніздо зимували. Ми десь через рамочку кинули вощинку, десь дві. Останні рамки от звідси пусті, сушку ми підвинули сюди. Тобто це всі рамки, які є підвинуті сюди, тобто в гніздо не лізлося. Воно фактично виходить те саме, що поставити корпус. Кажуть, у корпусі чистіший мед. Так само у нас, якщо говорити, так само збоку, все, що занесли, свіже, не свіже, то саме, що занесуть наверх у магазин, то саме збоку у мене тут є. Взагалі там гніздо не трогалося, тому що там розплід один, тут є, все забили пергою, сюди навіть лазити. Ми не лазили сюди, ми лише дивилися, чи вийшла матка із маточника і все. Мед весь звідси забирався, щоб ви розуміли технологію. Те, що коли я їх перекидував, бо взяток був потужний, щоб рійку не йшла, перекидував, то було і між розплодом були кормові рамки. Зараз взагалі такого не було ні в одному вулику. Всі рамки були медові збоку. Так що хотів я таку коротеньку інформацію з вами поділитися, показати, як відкачуємо. От. Можете замовляти наш медок, якщо бажаєте спробувати. Будемо раді з вами співпрацювати.
Також у нас є в наявності ще три сорта меду. Це прошлорічний 24-го року Іван-чай, лісова малина і беррі осінній. Хочемо подякувати тим споживачам, які у нас регулярно беруть гарні відгуки, за гарні відгуки хочемо подякувати нашої продукції. Дуже приємно і хочеться далі працювати в цьому напрямку, щоб, можна сказати, добувати такий цікавий цінний продукт, який людям подобається. На цьому все. Дякуємо всім за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі. Цікаво буде ваша думка. Всім всього найкращого.